Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо двокімнатну квартиру в Дарницькому районі за адресою Срібнокільська, два А. Це в нас Ж К «Діадема», бізнес-клас. Знаходимось ми на шістнадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхового будинку. Маємо роздільні дві кімнати, є ліжко з ортопедичним матрацом, достатньо шаф для збереження речей, маємо техніку, пральна машина, бойлер. Кухня у нас простора, двадцять два квадратних метрів. Поряд зручна транспортна розв'язка. Метро Позняки в пішій доступності п'ять хвилин. Поряд є ринок, магазини, Т Р Ц, Макдональдс, паркова зона, парк Позняки. Маємо засклену лоджію достатньо велику. Будинок в нас монолітно-каркасний з цегляними стінами дві тисячі шостого року. Поряд є школи, садочки, магазини, аптеки, нова пошта. Диван розкладається. Кімната доволі простора. Санвузол з ванною кімнатою суміжні. Маємо бойлер. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.